Слава Україні! Гучна ніч на Росії. Однією з численних жертв ракетного обстрілу навчального центру у Полтаві став кам'янчанин. Міста-побратими продовжують підтримувати Хмельницький. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Сьогодні була гучна нічка на Росії. Потужні вибухи лунали в районі Енгельса Саратовської області. Звідти злітають російські Ту-95 для атак по Україні. Крім того, окупанти заявили про атаку дронів. 15 нібито знищили над Брянською і Курською областями. Деталі згодом. Сьогодні, 17 вересня, професійне свято всіх рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Свято людей, які прибувають на місця обстрілів одним із перших. Людей, які ризикують собою, але допомагають іншим. Наші рятувальники завжди там, де потрібні найбільше. Ви наші супергерої. Дякуємо вам за сміливість, дякуємо вам за безпеку та порятунок. Під час ворожого ракетного обстрілу загинув захисник з Хмельниччини. Однією з чисельних жертв ракетного обстрілу навчального центру у Полтаві став кам'янчанин Сергій Ратушняк. Вірний присязі, виконуючи військовий обов'язок, захисник загинув 3 вересня унаслідок ракетного обстрілу Інституту зв'язку. Сергію назавжди 58. Сьогодні, 17 вересня, у громаді віддадуть останню шану захиснику. Воїна з почестями поховають на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Красилові колишній настоятель перешкоджав доступу до Свято-Воскресенського храму. Релігійна громада міста Красилів звернулась до суду з вимогою припинити перешкоди з боку колишнього керівника у користуванні храмом. Про це повідомляє апеляційний суд. Громада зазначила, що після переходу під юрисдикцію Православної церкви України новий керівник організації не зміг отримати доступ до приміщення храму, оскільки колишній настоятель зачинив двері та відмовився передавати ключі. Красилівський районний суд задовольнив позов громади, наголосивши на тому, що вона є законним власником приміщення і має право вимагати усунення перешкод у його користуванні. Колишній настоятель подав апеляційну скаргу, стверджуючи, що рішення про перехід громади під ПЦУ було незаконним, а тому він не створював перешкод. Однак апеляційний суд підтримав рішення суду першої інстанції, залишивши скаргу без задоволення. Отже, тепер дії колишнього настоятеля протизаконні.
Міста-побратими продовжують підтримувати Хмельницький. Литовське місто Шяуляй виділило понад 4 мільйони гривень для забезпечення соціальних закладів Хмельницького генераторами. Про це повідомляє Хмельницька міська рада. Допомогу вже доставили, і незабаром генератори будуть розподілені між закладами освіти, спорту та іншими важливими установами. До слова, це не перший акт допомоги з боку Литви. З початку повномасштабного вторгнення місто Шяуляй систематично підтримує Хмельницький гуманітарною допомогою. У Хмельницькому відбудеться ярмарок з нагоди Дня міста. Ярмарок облаштують 28 вересня по вулиці Прибузькій, а саме на відрізку від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського. До участі запрошують підприємців, які займаються реалізацією овочів, фруктів, квітів, саджанців дерев, представників смачного крафту, виробників харчової промисловості, фермерські господарства. За детальною інформацією та для реєстрації звертайтесь в управління торгівлі міської ради. Поки що прощаємось, але вже працюємо над новим випуском «5 хвилин на головне». Тож залишайтеся з Першим Подільським протягом дня, аби бути в курсі усіх найважливіших подій. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.